Мене звуть Паша Консур, это, веду свій канал. Декілька днів это, я предлагав ідеї для кіно, для DC. І, ну, і это, декілька днів назад мене прийняли в клуб до DC. Буквально позавчора, это, позавчора чи вчора, ну, ні, позавчора. Почав предлагати ідеї, все таке, короче, фільми гарні, короче, і это. Десь, короче, були это, і щоб ви поняли, мене сьогодні написав в Hasbro, короче, і это, там Hasbro, сразу ответили по-українськи, щоб ви поняли, на українській мові. Сразу я ще написав, щось ви швидко відповідаєте на українській мові, обычно переводять, чи там ще щось, і это, і то. Ну, щоб ви понімали, і короче, десь минут через дві я предлагав ідеї для 800 фільмів, там на это. І під номером +3 80 93 33 59 363 лайф. І моя почта, на мою почту. Консур Паша, ну, яка в мене на музиці написана, это, @gmail.com, короче. І буквально через 5 минут мене, короче, видаляють, прикиньте, з інстаграма, не приходить смс, короче, я стояв півчаса ждав. А я вийшов, короче, думав перезайти, і там это, і заходжу, і мені кажуть, вашого інстаграма не існує, не прикріплен. Перекріпили на чиюсь почту прикріпили, щоб писати і щоб сидіти в клубі, короче, і это. Ну, хтось розмовляв з вами, що і это, когось не прийняли в клуб, или довго просився, или ще щось. Це точно він зачатий, короче, і это. Мені вже слухи дошли, короче, і это, щоб ви поняли. Короче, заблокували інстаграм мені, поняли, їбать, это, по-любому це, їбать, соучастники, нахуй, з руськими окупантами їбучими, нахуй. І це є ті Nexus, короче, Ігор Ніколаєвич із Знам'янки. Ляпін і його друг, короче, і Софія з Німеччини, і її папа. Вони работали в государственных этих, потом поувольнялися, это, работали в Гуглі, уволили їх, під піддільними документами работають. Це мені Смайлик Лучик передав. Я собственними думками і это придумував кіно. І ці тварі продажні, ви зря це зробили, я до вас, сука, доберуся і зріжу ж вашу шкуру, гниди їбучі. Ви це зря зробили, я вам обіцяю. Що это? Мені, короче, заблокували мені інстаграм не по понятним причинам, писав коректно, написав, що Hasbro написали мені по-українськи, що типа это, що любе присвоєння прав, і это, це являється, это, типа, ну, там, крадіжкою, і треба писати через, а я, ну, через юристів і через этот, через сценаристів. А я написав, що я з клубу пишу. І що этот, яка кража, якщо до них дописатися не можу, знаєте, скільки я потеряв, короче, в ідеї это, на піддільних сайтах я писав, отак от, не мог знайти ні сценаристів, нічого, бо в інтернеті толком знайти нічого не можна. Є піддільні сайти. І в итоге, щоб ви понімали, Мене блокують, короче, і это, через буквально, ну, через 10 хвилин мене заблокували, і нема, як не существувало інстаграма.